Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на коротенькому відеоогляді нагрівальний мат для дзеркал від торгівельної марки Biom. Має прямокутний розмір 250 мм ширина і 500 мм довжина. Живлення напряму від мережі 220 вольт. Ось такий ось якісний дріт іде в комплекті. Ось його характеристики. Комплектується він двостороннім скотчем. Це в нас захисний шар. Ми його знімаємо і ліпимо до дзеркал. Даний нагрівальний мат запобігає прояві запотівання дзеркала. Замовити дані нагрівальні мати можна у нас на сайті, посилання буде в опису до відео.